Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі. Розповідаю, що в нас тут. Зазвичай розповідаю про Доні. Доні в нас дуже зайнятий. Зараз дві основні речі, в яких його звинувачують, це співпраця з Путіним та те, що він може бути в списках клієнтів педофіла сутенера Епштейна. Вчора я вам розповідала, що Трампу не спиться по ночах і він переписується з Медведєвим. Медведєв погрожував Трампу ядерною війною. Сьогодні Трамп передислокував дві субмарини ближче до Раші. Замість того, щоб висипатись вночі та зупинити геноцид українців, Трамп свариться, як баба на базарі, з ким тільки можна, потім мочить памперс і двигає кораблі. Не забуває Доні і про американську економіку. Кількість робочих місць в Америці значно скоротилась, але Трамп вирішив цю проблему дуже легко. Вчора він звільнив голову Бюро статистики праці просто через кілька годин після того, як той оприлюднив урядовий звіт. Зараз все буде добре з цифрами. Був комент, чому люди дозволяють це робити Трампу. В Україні вийшли проти Зеленського. Ну і в нас виходять кожен день. В Україні Зеленський мав реагувати на мітинги, тому що там на кону інтеграція в ЄС. В Америці нікому нічого показувати не треба, ми нікуди не інтегруємося. Трамп просто йде, грає в гольф і не зважає на людей. За Трампом, друзі, мільярдери, яким він дає державні замовлення, вони агітують за нього, підтримують його рейтинг як можуть. В Конгресі більшість республіканців. З 9 головних судей в нас 6, здається, так, 6 трампістів. 3 гілки влади всі зайняті трампістами. Мітинги нічого не дають. Робити переворот, громадську війну ніхто не хоче. В листопаді 26-го року будуть перевибори в Конгрес. Там, я дуже сподіваюся, виберуть демократів. Хоча і в демократів там не все гаразд, але буде хоч якесь протистояння. Будуть блокувати Трампа. Минулого разу, коли Трамп був президент, в Конгресі була більшість демократів, і його просто блокували. Декілька разів в коментах було: Трамп – це як покарання за безтурботність, за безтурботне сите життя. Ну, в якійсь мірі зараз економіка повільна, але впевнено повзе вниз. Але Трампа досі підтримує 37-40% американців. І ще щодо протестів, в Америці якось більше вимагають від конгресменів, ніж від президента. Люди часто телефонують конгресменам і кажуть: я за тебе більше голосувати не буду, якщо ти не зробиш то, то, то. І конгресмени реально бояться, реально роблять щось. Моя сусідка, американка Пенні, їй 83 роки, ми з нею з собаками гуляємо зранку, була капець трампісткою. Зараз набагато менше, але все ще за Трампа. Каже, він зараз розгоне всіх бомжів з вулиць, розгоне нелегалів. Їй подобається закон Трампа про примусове лікування ментально хворих. Я їй кажу, так новини місцеві Лас-Вегаса страшно вмикати, економіка падає. Вона каже, нічого страшного, інколи це корисно.
Що корисно? Що друзі Трампа збагачуються? Кажу, він стосунки з іншими країнами зіпсував, до нас канадці не їдуть. Вона каже, нічого страшного, приїдуть наступного року. Мені б її оптимізм. Тобто до ручки ми ще не дійшли. Можливо, тому й нема такої бурхливої реакції. Чому Трамп не у в'язниці, раніше запитували. Ось знайшла новини, це більше ніж півроку назад. Обраний президент Дональд Трамп сьогодні був засуджений у Нью-Йорку через кілька місяців після того, як нью-йоркське журі визнало його винним у 34 кримінальних злочинах. 34 кримінальних злочина винен, пов'язаних із підробкою ділових документів для приховування позашлюбного роману. Позашлюбний роман не є криміналом, але платити за мовчання з податкових коштів, те, що робив Трамп, це кримінал. Однак суддя Хуан Мерчан надав обраному президенту так званий безумовний випуск, вирок, який підтверджує, що він є визнаним злочинцем, але не підлягає подальшим покаранням, штрафам чи відбуванню тюремного терміну. Вільям Бренгем був у суді в Нью-Йорку цього ранку і приєднується до нас зараз. Отже, Вільям, розкажи нам трошки більше про цей безумовний випуск, як суддя Хуан Мерчант пояснив свою аргументацію з приводу того, що деякі називають поблажливим вироком. Вільям відповідає, з одного боку, це не стало сюрпризом, але так, це відносно рідкісна ситуація мати підсудного засудженого за 34 тяжким злочином, а несплата податків, махінації з податками і підробка документів є важким злочином в Америці. І не отримати ув'язнення, жодних покарань, жодних штрафів, жодного випробувального терміну. Мерчан, описуючи сьогодні, сказав, що з одного боку це був судовий процес, який був дуже звичайним, він розвивався звичайним чином, досліджувався склад присяжних, адвокати подавали свої аргументи, свідки вислухували. Було ухвалено вирок, але, сказав він, через підсудного це був надзвичайний процес і винесення йому вироку буде таким же. Марчан сказав, що якби Дональд Трамп був звичайним громадянином, звичайним підсудним, то, ймовірно, він би отримав набагато жорсткіше покарання за ці злочини. Але оскільки Дональд Трамп ось-ось знову стане президентом Сполучених Штатів, це супроводжується величезними захистами, сказав суддя. Ці захисти надаються Конституцією, багатьма іншими судами. Тож Мерчан стверджував, що це єдиний шлях, який він може насправді обрати. Але він також зазначив, що ті захисти, надані президенту, не виправдовують основний злочин. Тобто, якщо ми вчиняємо тяжкі злочини, то тільки в'язниця, а якщо мільярдер, то тут одна дорога – в президенти.
Я хочу сказати, що більшість людей зараз, 54%, це розуміють. Так, мабуть, доні це є продукт такого ситого американського життя, де громадяни країни звикли, що про них турбуються. Я, звісно, сподіваюся, що цей жах свій скоро, швидко закінчиться. Я сьогодні була в рибному магазині, там нічого такого особливого не було, але покажу вам відео, як там. Це лобстери, ціни за pound, за 450 грамів. І це сині краби. Це філіппінський рибний магазин. У звичайних американських магазинах тут тільки червона риба, талапія є з білих риб і все. А в філіппінському великий вибір, багато різної риби. Він далеко від нас, я сюди заходжу, якщо буваю тут неподалеку. Тут ось скумбрія норвежська, яку я знаю, і багато риби, якої я не знаю. Я просто, якщо вона мені подобається, дивлюся в Google, чи підходить вона для смаження. Якщо підходить, то беру. Це соми. Я один раз його купила, посмажила, мій чоловік поїв і тільки потім спитав, що то за риба, сказала, що сом, у нього чуть інфаркт не схватив, ти знаєш, що це, яка це риба, що він їсть там все таке нечисте. Ну, не їдять американці сомів. А я питаю його, а що, по-твоєму, їдять лобстери? Те ж саме їдять. Ну, все як в звичайному магазині, вони можуть почистити, посмажити, якщо їх попросити. А це карі різне азійське. Я зазвичай беру їх дуже багато, 20-30 різних упаковок, і дуже просто його готувати. Є ще індійський магазин, там теж різне карі, але якось мій чоловік більше любить азійське карі, ніж індійське. Різні соуси, ну це більше для тих, хто полюбляє готувати, я якось не дуже. Це баклажани звичайні, і оці зелені — це філіппінські баклажани, я їх беру, вони всередині такі, як губка, дуже класно з карі виходить. Це щось, я не знаю, що це. І тут є вже нарізані овочеві набори, я так розумію, це для якогось блюда вже готові, але якось я не дуже хочу в цьому розбиратись. Ну і тут різні гриби сушені.
Ну і це squid, маленький і великий. Я забула слово, як це називається по-українськи. Вже 2 дні думаю, просто вилетіло з голови. Якийсь осьмініг, мабуть, не пам'ятаю. І ось все, що я купила: карі, декілька упаковок, три філіппінські, як це називають, баклажани, чотири такі тарілки, вони такі важкі, такі хороші, три скумбрії, ще якусь риби. І все це вийшло 92 долари.